Всім привіт, друзі! В цьому огляді розглянемо різні варіанти будинків на продаж. Розглянемо ось такий будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів, всередині три кімнати, веранда, коридор, також присутній суміжний санвузол з ванною і туалетом. Опалення пічне. Із комунікацій газ, електрика, підключено воду і каналізацію септик. Для користування залишаються меблі. На території ділянки є другий будиночок, він вміщує дві кімнати і веранду. Опалення комбіноване, газове та пічне. На ділянці дві криниці і господарчі приміщення. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток. Продається будинок в селі Пашківці Чернівецької області. В селищі є відділення нової пошти та продуктові магазини. Всі посилання на оголошення власників будинків є в описі під відео. Вартість дому шістсот дев'яносто три тисячі гривень, ось така вартість в доларах. Продається будинок в селі Мошанець Дністровського району Чернівецької області. Будинок газифікований, підключена електрика, на подвір'ї смачна вода з колонки. Загальна площа будинка майже дев'яносто п'ять квадратних метрів. Дім в гарному доглянутому вигляді. Територія огороджена парканом. На ділянці господарчі приміщення, город який займає тридцять соток. Це оголошення власників, вартість будинка сім з половиною тисяч доларів. В селищі є дитячий сад, відділення нової пошти, сільська рада, декілька магазинів. Біля села протікає річка Дністер. До міста Хотин тридцять один кілометр. В місті є районна міська лікарня, школи, дитячі садочки, кафе, відділення нової пошти і Укрпошти, церква та інше. До обласного центру міста Чернівці вісімдесят один кілометр.
В огляді будинок загальною площею сто десять квадратних метрів, із комунікації газ, електрика. Підключено супутникове телебачення. В наявності для користування меблі. Опалення індивідуальне газове, зручності та санвузол розташовані на подвір'ї. На території город і сад, також господарчі будівлі. На вигляд ділянка і будинок в доволі непоганому вигляді. Загальна земельна ділянка тридцять соток. Вартість дому двісті тисяч гривень, що по курсу чотири тисячі вісімсот тридцять вісім доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під відео, вказано, що дім продається в селі Форосна Чернівецької області. В селищі є відділення Укрпошти. Наступним розглянемо дім загальною площею дев'яносто шість квадратних метрів, всередині три кімнати, в будинку потрібно навести деякого порядку, а в цілому виглядає все непогано. На ділянці є сад та господарчі приміщення. Загальна площа земельної ділянки майже п'ятнадцять соток. Продається будинок в селі Бортники Львівської області. До міста Жидачів дев'ятнадцять кілометрів. Це оголошення власників, вартість п'ять тисяч доларів. Продається будинок дача загальною площею сімдесят два квадратних метрів, це двоповерховий цегляний будинок, поставлені металопластикові вікна. Із комунікацій електрика, по вулиці проведений газ. Другий поверх потребує ремонту. Опалення твердопаливне. На ділянці гараж, підсобні приміщення. Є сад з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки сім соток. Територія огороджена і перебуває в достойному, доглянутому вигляді. Знаходиться поруч біля Хмельницького, це оголошення власників, ціна будинка вісімнадцять тисяч доларів.
Продається чудовий будинок в селі Малашівці Хмельницького району Хмельницької області. До будинка підключено воду, електрику, газ, каналізацію, септик, інтернет. Також на подвір'ї свердловина з колодцем. В будинку три кімнати, кухня, веранда, загальна площа дому майже сімдесят квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. В хаті робився ремонт, деякі ремонтні роботи не зроблено. Територія ділянки огороджена металопрофільним парканом та має загальну площу ділянки тридцять п'ять соток. На ділянці великий город і сад з фруктовими деревами і кущами. Також господарчі приміщення і гараж. Вартість дому двадцять три тисячі доларів, оголошення власників. В селищі є будинок культури, церква, відділення нової пошти та інше. До міста Хмельницький шістнадцять кілометрів. В місті вся необхідна інфраструктура. Розглянемо будинок з комунікаціями та зручностями. Загальна площа становить сорок шість квадратних метрів. В будинку проведено газ, електрику, воду та каналізацію септик. Суміжний санвузол в хаті. Для підігріву води використовується бойлер. Опалення індивідуальне газове. На території ділянки є літня кухня, хлів, погріб, також є фруктовий садок і город. Ділянка огороджена, загальна площа тридцять одна сотка. Це оголошення власників будинка, ціна двадцять шість тисяч доларів. Продається в селі Малиничі Хмельницького району Хмельницької області. В селі є відділення Укрпошти, продуктові магазини, будинок культури, лікарня. До міста Хмельницький чотирнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.